Всім привіт! Ви на каналі Cotik, і сьогодні ми будемо давати питання. Ви їх ще не написали, як ми просили в тому відео, або на якесь інше відео. Можете ще написати, типа, ми просто з Женєю...
<clears throat>
ем, Женя, що є? Типа, ми зараз...
Не давати, а відповідати на тут.
Ну, типа, ну ви давайте питання, ми будемо на них відповідати. Типа, ем, ну, і ми зараз якісь питання відповімо, типу, ми просто такі свої, ми вам відповімо, відповімо на них, але, типа, ви там, якщо що, під цим відео чи під якимось іншим, пишіть коментарі і додавайте свої питання, і ми з Женю на них дамо відповідь. Тому що перше питання, Женя, скільки років? Ми самі придумаємо. Типа, Женя спалила, що їй одинадцять. А мені, коли я знімала, е, то я не знаю, скільки мені було, я взагалі багато знімала, але е, зараз мені шість, шість вроді би.
І було або сім, або...
Ні, чи сім.
Ні, шість було.
Сім вроді би.
Сім було.
Ну, зараз мені... Добре кажу, мені зараз дев'ять. Я менша за Женю на два роки, але все рівно. Майже, майже на три, ну, але все рівно. Мені дев'ять. Все, я сказала, скільки мені років. Якого ми року, Женя, ти якого року?
дві тисячі тринадцять.
А я дві тисячі шістнадцятого.
Три роки.
Ну і що? Ну це три роки, бо перше мені типу день народження, а потім вже твоє день народження, трохи часу йде до мого.
Але все рівно роки.
Ну так круто, ну, але зараз поки що, ну, <laughs> типа, поки що два роки, поки тобі ще нема дванадцяти.
Короче.
Так, тепер е, хто по знаку зодіака? Женя. Ти хто?
Рак.
А я риба. Е, так, яке ж, о, в якому ми класі? Кажи ти перша.
Я в сьомому.
Ну, перейшла в сьомий. Я перейшла в четвертий клас. <laughs> У мене старі книжки стоять від четвертого класу. Е, ну вот. Ще які можуть бути питання? Наприклад, питання. Скільки років ми почали знімати? Жень, ти скільки? Я не знаю, скільки ти почала знімати. Я, наприклад, десь в сім, ну, Женя ми казала, десь в сім років почала знімати, якось так.
Ну, десять.
Женя в десять. Е, ну вот. А зараз останнє питання, тут час три хвилини. Типу, останнє питання, на яке воно може бути? Швидко, Женя, бо час.
Я не знаю.
Я дуже не знаю. На якому поверсі ми живемо? Я живу на другому, Женя.
На п'ятому.
Ну це просто так, бо ми не знали, як придумати.
І на шостому.
Ну, типу, Жені два поверха, п'ятий, шостий.
Ну,
Ми живемо, ми живемо в будинку.
ну, короче, за п'ять секунд решайте пока. Па-па.
Всім па-па!